Історія їхнього життя є блискучим прикладом героїчної боротьби за рідну землю та віру. Під час війни з персами грузинські князі Бідзин Шалва та Єлізбар Ксанські звільнили східну частину Грузії Кахетію. Проте остаточно здолати ворога зашкодила зрада. Зі згоди грузинського царя Вахтанга П'ятого, який прийняв іслам, князів християн було схоплено та передано шахові Аббасу. Ані обіцянками, ані жорстокими тортурами йому не вдалося примусити князів зректись Христа. Коли стало зрозуміло, що віра та воля в'язнів незламні, героїв було страчено. Це сталося у шістдесятих роках сімнадцятого століття. Згодом мощі святих мучеників були перенесені у Карталінію і з честю поховані в Ікортському монастирі поблизу міста Горі. Ми раби небесного владики Христа і воїни Його.
Преподобна Єфросинія, княжна Суздальська, була старшою донькою святого Михаїла, Великого князя Чернігівського. Під час весілля її наречений князь Феодор несподівано помер. Сприйнявши це як волю Божу, княгиня постриглася у черниці у Суздальському монастирі. При постригу вона отримала ім'я на честь преподобної Єфросинії Олександрійської. Молода подвижниця багато часу проводила в молитвах. Одного разу вона отримала откровення про татарську навалу на Русь і мученицьку смерть свого батька. Під час нападу татар на Суздаль місто було зруйновано, але обитель, де перебувала Єфросинія, за молитвами праведниці вціліла. У тисяча двісті п'ятдесятому році свята мирно відійшла до Господа. Через чотири з половиною століття вона була приєднана до лику святих. Утверди же во всех веры согласное ведение, взаимную любовь и единомыслие.
Тривалий час ця ікона Божої Матері перебувала у місті Стара Руса. Звідси її назва Староруська. Образ був привезений грецькими переселенцями із міста Ольвіополя ще в перші часи християнства на Русі. Староруська ікона особливо прославилась дивами у сімнадцятому столітті. Під час морової пошесті тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року одному мешканцю міста Тихвіна було откровення про те, як припинити моровицю.
До міста треба було принести староруську ікону, а тихвінську ікону, навпаки, до Старої Руси. Після перенесення ікони сталося диво, епідемія відійшла. Але мешканці Тихвіна не одразу віддали чудотворний образ. Його повернули тільки у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. На честь цієї події у церковному календарі було встановлене окреме свято. Божа Мати є посередницею між землею і небом. Вона є заступницею світу.
Його гра відрізнялася блискучою віртуозністю та феноменальною технікою. Володимир Самійлович Горовиць увібрав у себе усі найкращі риси піанізму двадцятого століття. Він був першовідкривачем навіть у класиці, знаходячи власні штрихи і відтінки у досить відомих творах. З тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Горовиць переїхав до Америки. Але ця країна стала не просто новим місцем його проживання. Вона стала другою батьківщиною. Піаніст давав по три концерти на тиждень і, здавалося, абсолютно не відчував утоми. Імператор музики, легенда піаніно – так тоді прозвали майстра сучасники. Володимир Горовиць отримав найвищу американську нагороду – медаль свободи. А з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року двадцять чотири рази ставав володарем найпрестижнішої музичної нагороди світу – премії Гремі. Фортепіанна гра складається із здорового глузду, серця і технічних засобів.
У наступному випуску. Своїм страдницьким життям він довів щиру відданість Христу та його церкві, священномученик Амфілохій Скворцов. Щорічно першого жовтня світова громадськість святкує Міжнародний день музики. Український класик образотворчого мистецтва радянського періоду Карпо Дем'янович Трохименко. Рівно рік тому під гаслом «Рубежі історії, рубежі Росії» розпочав свою роботу шістнадцятий Всесвітній Російський Народний Собор.